У мене дуже крутять стегна. І ця біль, постійна біль. Я не можу спати. Воно мені не дає. Ні на спині, ні на боку, ніяк. І мені цікаво, в чому тут причина? З таким запитом напередодні по ватсапу до мене призвонила клієнтка.
Коли спортом займалась, вроді трохи наладила це, спорт попустився, туди-сюди, поїздки, то сьо. Но м, і ця тяжесть то ли вернулась, то ли вона не уходила, тому що я тоді теж, як ми по Риму ходили, бродили, то утром мені теж важко було встати. Ноги боліли.
Угу, угу.
Ну, це мені інтересно, що це таке.
І вона попросилась до мене на практику, і на наступний день ми почали працювати.
Ну,
Ти можеш вибрати як хочеш, можеш сформулювати в голові, можеш висказати вслух.
мені не страшно його висказати вслух, просто, може, ти поможеш мені його сформулювати правильно. Е, крутять бедра, не можу спати на боку. І якщо я цілий день на ногах працюю, то на другий день важко вставати. Ну і на вечір вже важко ходити. От на фразі важко, мені все от важко з ногами, важко.
Важко. Вот.
Важко.
Важко. Ну, в принципі, ти розумієш, що важко, а що важко іменно з бедрами, з ногами, от тяж, таке тяжке состояние, що тобі важко рухатися.
Так, важко рухатися.
Важко,
Я відчуваю, прямо боль відчуваю. Не то, що мені там рухатися, я як розходюсь, ще нічого. А от прям відчуваю цю боль, тянущу, ноющу боль в ногах, в бедрах. Не важко, больно.
больно. Ну, давай.
Больно, боль відчуваю. Не лежать потім болить, і, ну, при движенні теж болить.
Хорошо. Тут головне, щоб людина правильно визначила свій запит, як він у неї звучить всередині. Бо від цього залежить, як глибоко ви можете пірнути в свою підсвідомість і знайти там першу причину вашої програми, яка створила вам вашу проблему, будь-яку проблему. Я вам наведу дуже простий приклад. От людина має вагу, яка перевищує її бажання. Як звучить саме для цієї людини проблема всередині? Для однієї я товста, для іншої я повна, я неповоротка, я тяжка. От скільки людей, стільки самооцінок.
А чому це важливо? Тому що підсвідомість відчуває вібрацію. І по вібрації ваших слів в мене болять ноги, біль, я відчуваю біль. Підсвідомість відчуває вібрацію ваших слів. І вона тоді вас пропустить в першу причину, знайде цю першу причину. І ми її відпрацюємо, ту ситуацію, яка вам створила вашу проблему. І коли ми її відпрацюємо, заберуться всі наслідки, нічого не лишиться. І ви будете здоровими, і будь-яка проблема піде, з якою ви прийшли, з якою, з яким запитом ви прийшли. А ви зверніть увагу, що напередодні клієнтка прийшла з запитом на біль. Болять бедра, мені больно. А на практику вже прийшла, мені тяжко, крутять бедра. І коли ми розговорилися, вона тоді нарешті прийшла до болі. О, каже, там мені больно. І ось воно, як звучить. Як було напередодні, то було вірно. А коли прийшла, розгубилася трішечки, да? І все добре. І підсвідомість її пропустила в першу причину. Ну так мені здається. Будемо спостерігати далі. Я сертифікований консультант безлогічного методу Станіслава Івановича Лосєва. Мене звати Людмила Житар. Я вам хочу запропонувати ці практики, які Станіслав Іванович створив понад двадцять років тому. Він створив цей безлогічний метод. І зараз дуже фахово його просуває.
Меня зовут Станислав Лосев, я автор безлогичного метода, валеолог, заслуженный академик Международной академии биоэнерготехнологий, автор многих научно-популярных книг. И мой опыт работы с людьми составляет более тридцати лет. Хочу вам рассказать о безлогичном методе и насколько этот метод эффективен в решении любых проблем. Чаще всего, чтобы разобраться с проблемой, люди обращаются к логике, чтобы понять, почему так произошло. А ведь наше сознание – это не только логика. На уровне логики мы решаем только тридцать процентов проблем нашей жизни. семьдесят процентов проблем лежит в сфере чувств. И там закодированы такие события, которые логикой никак достать невозможно. Здесь нужно решать проблему в обход логики. Именно поэтому метод называется безлогичным.
И мы работаем непосредственно со своей душой, со своими чувствами. А мой опыт говорит о том, что множество проблем, с которыми я сталкиваюсь, всегда лежат истоки этих проблем в наших негативных чувствах. Для того, чтобы решить эффективно проблему, ну, нам нужно работать с ее первопричиной. И вот для этого в безлогичном методе созданы несколько инструментов поиска истоков любых проблем.
Я вам хочу запропонувати практику, яку я проведу вам в кінці цього відео. Це одна з найперших практик, яку створив Станіслав Іванович в безлогічному методі. Якщо вам сподобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А зараз ідемо далі. І подивимося, що ж знайшла моя клієнтка в практиці, яку першу причину. Давайте дивитись. І зараз звертаєш увагу, хто перший перед тобою з'явився, чи про кого ти згадала першого?
Тетя Зоя.
Тьотя Зоя?
Угу.
Тьотя Зоя.
Лакокрасочний завод, там, де вони з мамкою работали.
Добре.
Вона, вона їздила на карі, а мамка мішки тягала.
Угу. Вдих на тьотю Зою, видих на себе. Вдих на тьотю Зою, видих на себе. І чекаємо, може ще хтось прийде. Чи може якась, якась така тяжка ситуація прийде.
Прийшла ситуація.
Тут ситуація і мама, і тітка. Вдих на всіх. Береш всю ситуацію всіх людей причетних, які їхні помисли, їхні думки, їхні, може, негативні думки по відношенню один до одного. Все береш, ти ж ти чула, це все в дитинстві, ти все відчувала, пере, переживала туди. Зараз це треба все-все перепрожити.
Я відчуваю її ненависть, як вона це со злом робила. Тетя Зоя.
Я зрозуміла. Ну, ще дивись на тютю Зою, дихай на тютю Зою, і що ти відчуваєш, який негативний посил від неї саме в цю ситуацію? Що ти відчуваєш на себе, яку боль ти приймаєш? Це ж воно через тебе пройшло, через твоє життя.
Зло. Вона відчуває зло. На зло зробить.
На зло. На зло.
Бери фразу на зло, пробуй фразу на зло. Якщо вона тобі дуже болюча, ти відчуваєш, значить тоді її продовжуй робити.
Да.
Ну от скажіть мені, як тут можна пов'язати логічно мою клієнтку, яка прийшла з тим, що в неї болять бедра, і тіткою, яка мамі заподіювала зло і на роботі, і вдома? От як тут можна це все зв'язати? А я вам скажу, що дитинка була маленькою, клієнтка, так? І вона чула завжди від мами, що мама жалувалася на тітку, що тітка і на роботі їй робила все на зло, і вдома робила все на зло, тому що вони жили по сусідству. І от такі у них завжди відбувалися тьорки нехороші, негативні відносини у них завжди були. І дитина з дитинства перейняла ту біль і обіду через маму на тітку. На тітку. І на себе насадила ту програму обіди. І вона вилилася уже в зрілому віці, воно вилилося в біль в бедрах. Ось так працює безлогічний метод. А потім ще в практиці було багато е, е, випадків, е, а то вже були наслідки. Там уже і з чоловіком в неї були питання, і зі свекрухою, а то вже йшло як наслідки. Так що вона продихала ці всі випадки, і ми закінчили практику з таким гарним-гарним світлом. І вже після практики я попросила свою клієнтку, щоб вона поспостерігала за собою і мені звітувала, щоб я занесла ці всі дані в журнал спостережень.
Доброго ранку, <laughs> Людмила. Отчет. Я вчора целенаправленно, умышленно лежала півгодини на правому боку. Мене нічого не заболіло. Десь там дуже-дуже глибоко, чуть-чуть так. Ну, так як я п'ять минут не могла, минути я не могла пролежати, у мене вже все хватало, боліло, тянуло, крутило просто. На другий бік лягла, теж умышленно пролежала півгодини. І проснулась я на спині. Я спала на спині з задоволенням. Отакий у мене отчет. Ну, забула ще сказати, що першу ніч, коли ми зробили практику, ми зробили пізно вечором, то я вже в процесі практики, особливо коли запечатувала канал, відчувала, як у мене якісь, ну, коротше, якась процес, якийсь робочий процес йшов в ногах. Я відчувала цю енергію, якось тягнула ноги туди-сюди. І вже коли після практики я вклалася спати, то я вже болі то й не відчувала. Оце було дуже цікаво спостерігати. В практиці ще мене трохи смикали ноги, а після практики вже все. Дякую.
А тепер я хочу дати вам практику, яку я обіцяла на початку цього випуску. Це легкий та ефективний інструмент безлогічного методу. Називається він «Маленька зірочка», який здатен позбавити вас від накопичених свідомих або несвідомих образ. Завдяки їй ви можете швидко і легко звільнити свою душу від цього тягаря. І ще багато приємних і позитивних бонусів ви можете отримати, виконуючи цю техніку.
Когда человек попал в такую ситуацию, когда все плохо, со всех сторон плохо, все почему-то э, к тебе относятся отвратительно, ситуация плохая, жизнь не хочется, жить не хочется, жизнь тяжела, чем так жить, лучше сдохнуть, самая любимая поговорка. И э, разобраться в этом очень сложно. Этому сопутствует множество всевозможных событий. И я говорю очень простую вещь. Послушай, ну сделай простую вещь, забери претензии к миру и пошли ему в ответ любовь. То есть очень просто. Я обращаюсь к этому миру и хочу на каждом вдохе забрать все свои претензии к тебе, а на выдохе через сердце посылаю любовь. Кажется, такая простая и такая наивная вещь. Но именно через чувства каждый день, где мы злимся на какой-то звук, пугаемся какого-то выстрела, раздражаемся на чьи-то слова, мы вкладываем, вкладываем психическую энергию в такие отношения, которые становятся невозможными. И вот маленькая звездочка, на вдохе забираем, на выдохе посылаем любовь, делает чудеса, пространство вокруг начинает трансформироваться, вы осознанно убираете все то, что создало ваши плохие отношения, и даже не подозреваете, какое чудо вы сделали для своей жизни. Попробуйте.
В цій практиці ми будемо звертатися до свого вищого. І тут я хочу зауважити, що у кожної людини в своїй картині світу є свій образ вищого. Це може бути Всесвіт, або вище Я, або мій світ, або Творець. Так що я вас попрошу звертатися до того образу вищого, який є саме у вас. Домовились?
І так, практика «Маленька зірочка». На цей раз я пропоную вам виконати її сидячи із заплющеними очима. А надалі ви можете виконувати її з відкритими очима, тому що це одна з небагатьох технік безлогічного методу, яку можна виконувати з відкритими очима, виконувати якусь дію або при ходьбі. А зараз влаштовуйтесь зручненько, закривайте очі і зробіть два-три глибоких вдиха і видиха. Опустіть свою увагу в свій сердечний центр. Глибокий вдих, глибокий видих. І ще раз. Дихання має бути для вас комфортне. А тепер, вслід за моїм голосом, ми йдемо в практику. Я звертаюся до Всесвіту, або до свого вищого Я, або до свого світу, або до Творця. Я хочу забрати на кожному вдосі на своє фізичне тіло всі свідомі та несвідомі претензії по відношенню до Всесвіту, або до Творця, або до свого світу, або до свого вищого Я. А на видосі через серце я буду посилати навзаєм світло і любов свого Божественного серця. І працюємо. На вдосі забираємо всі претензії, свідомі та несвідомі. А на видосі наповнюємо увесь Всесвіт або Творця, або свій світ, або своє вище Я любов'ю і світлом свого Божественного серця.
Свідомий вдих, свідомий видих. Дихання комфортне. І зараз ви можете побачити або згадати в практиці якісь негативні моменти вашого життя. Все, що ви згадали, просто перепроживайте і дихайте в цю ситуацію. На вдосі забирайте всі претензії з цієї ситуації, яка вам згадалася або ви її побачили. А на видосі посилайте в цю ситуацію світло і любов. Навіть при повітряній тривозі ви можете робити цю практику, і ви відчуєте душевний спокій. Комфортний вдих, комфортний видих. На вдосі забирайте всі претензії, а на видосі посилайте світло і любов. Ви можете навіть застосувати в практиці свою найулюбленішу молитву або афірмацію. Ми в безлогічному використовуємо таку афірмацію. Бог, світло, Бог. Бог, світло, Бог. Якщо вам це подобається, можете й собі застосувати. Це по відчуттях. Якщо вам лягає на душу, беріть. А можете своє щось примінити. Або просто мовчки дихати і спостерігати за собою, за відчуттями в тілі, за своїми думками. Може, ви щось бачите або пригадуєте.
І свідомо на вдосі забираєте всі претензії, а на видосі навзаєм посилаєте світло і любов. Тому що якщо ми забираємо претензії, то натомість туди треба щось послати, чимось замінити ті претензії. І ми їх заміняємо світлом і любов'ю. Комфортний, свідомий вдих, свідомий видих. Цю практику можна виконувати при любій нагоді. Коли, може, вас хтось обідив, або у вас всередині якийсь страх з'явився, а може, ви кудись поспішаєте і переживаєте якесь переживання всередині, боїтесь, що не встигнете, або ви навіть йдете на якийсь екзамен, так, чи на контрольну роботу, ну, мало ли, чим ви займаєтесь. Ви можете приміняти цю практику. І ви відчуєте, як у вас всередині все потихеньку заспокоюється, навколишній простір гармонізується, і люди в навколишньому просторі теж гармонізуються. І ви вже не відчуваєте до них якоїсь такої, ну, негативу. Вже немає негативу. Він розчиняється. На вдосі забираєте всі претензії.
до того, що ви там бачите або згадуєте. Якщо не бачите і не згадуєте, тоді претензії до Всесвіту, до Творця. А на видосі посилаєте і наповнюєте свій Всесвіт, Творця світлом і любов'ю. Повторювати цю практику можна хоч кожен день. Ну що, наш час потихеньку спливає. Робіть глибокий вдих, глибокий видих і на видосі легко відкривайте очі. Ось ви вже і тут. Так, практика закінчилася. Я вас вітаю. З вами була Людмила Житар, сертифікований консультант безлогічного методу Станіслава Івановича Лосєва. Якщо вам сподобалося і ви щось відчули всередині позитивного, поділіться, будь ласка, в коментарях, поставте вподобайки. І до наступної зустрічі! Всього вам найкращого! Далі буде!